Які загинули, захищаючи нашу державу. На жаль, серед них є виходець нашого села Дібровський Роман Олегович. Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну матір захищати.
І хлібом, і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце сміхнеться, життя удається, і доля завжди, щоб привітна була.
А у самого серце завмира. Ну хто ж образив ангельське створіння? Сумління чиє зранило його? Чи мав страшне якесь таке видіння? Чого не йдеш ти до Творця свого? Біла хмаринка збоку пропливала, торкнулась ніжно до його крила. Чого ти плачеш? Тихо запитала, втішала мило, як сама могла.
Пізня вже година, та тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких.
Ні, світе, це вже не кіно. Тут діти помирали в страшних муках. ООН, ЄС і НАТО все одно. Дитячих криків аж туди не чути. Та їх не чути навіть і своїм.
Молитися пора, пізня вже година, Та тривога і журба серце оповила. Наші краї де війна, біла і жорстока, гинуть дочки і сини, у полях широкі. Наші краї, де війна, біла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широкі. Зможемо все, всім відсіч дамо, ми в боротьбі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном.
Ним помирати довелося від вражої кривавої руки. Ненавиджу за розіп'яту Бучу, за скутий ланцюгами наш Херсон та мою лють бурхливу і кипучу, і шлю у лігво ворога прокльону. Засудить хтось ненависті й прокльони?
Єдина в світі нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті не віддам нікому.
Моя, щоб я у 100 років чула солов'я, накуй мені літ, зозуле моя, щоб я у 100 років чула солов'я, зозуле, зозуле, накуй мені літ, зозуле, зозуле, накуй мені літ, накуй мені літ, хоч повне відро.
Молюся, мій Боже, вірю Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає.
Є воля, а молитві з Богом України доля, у молитві тихо схилимо коліна, що всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани.
Герої не вмирають, скільки болю душі щодня в небесний стрій летять, а скільки у степах, в лісах і в полі оспівані без хреста лежать, вмирають на війні, щодня вмирають.
Йду на світанні в садочок з росою, а може, з дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матуся вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені.